Вагнерівці почали навчання білоруських військовослужбовців. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони Білорусі. У відомстві зазначили, що заняття із підрозділами територіальних військ проходять під Осиповичами. Табір розташований неподалік кордону з Україною. Раніше інформували, що він розрахований на 8 тисяч бійців. Крім того, у військовому відомстві Білорусі додали, що підрозділи освоюють навички тактичної стрільби та переміщення на полі бою. Стверджують, що солдати також набувають знань з інженерної підготовки і тактичної медицини. Втім, у мережі скептично відреагували на так званий обмін досвідом. Мовляв, дивлячись на радянські каски, підсумки та іншу застарілу амуніцію, лукашенківській армії точно не допоможе бойовий досвід вагнерівців. Додам, кілька місяців тому російські окупанти почали виводити свої підрозділи з Білорусі. За повідомленням речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, наразі в рамках ротації Росія вивела практично всіх своїх військових з Білорусі, де вони проходили тренування і підготовку. Втім, речник наголосив, не можна виключати, що через деякий час чергові підрозділи знову повернуться на територію Білорусі. Тим часом президент України Володимир Зеленський запевнив, що наразі загрози вторгнення з Білорусі немає. Про це він повідомив за підсумками чергового засідання Ставки Верховного головнокомандувача.